Ю-20 вже позаду, попереду Ю-23, і мені би дуже хотілося б показати, на що готова українська школа боротьби і показати найкращий результат для страны. Ну, вже Ю-23 чемпіонат Європи я відборовся, зайняв перше місце, і я сподіваюся, що Ю-23 буде не менш легшим. І буду боротися, показувати достойну боротьбу, гарну. Будемо оспарювати перше місце. Дуже хотів би вже виступити по дорослим на чемпіонаті України, світу, Європи, але ще тренера кажуть, що треба забрати все у своїй ваговій і віковій возрастної категорії. Я сподіваюся, що вже з наступного року будемо оспарювати дорослу боротьбу. Збір дуже понравився, дуже гарні хлопці, дуже сильні. Збір був по мужикам, і я дуже гарний досвід отримав від цих зборів. Потім ми поїхали в Загреб, в Хорватію, і там уж дивилися дорослий чемпіонат світу, і дуже захоплюючі були емоції, і хотілося б теж оспарювати цей дорослий п'єдестал, але я сподіваюся, що в наступному році все буде по силам.